В ефірі новини. Сьогодні у випуску. До Дня Конституції України в Ізмаїлі урочисто нагородили військовослужбовців. В Ізмаїлі відбувся благодійний концерт-ярмарок на підтримку Збройних сил України. Ріст захворюваності на кашлюк. Що це за хвороба та як її розпізнати? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на друге липня орієнтовно такі. п'ятсот сорок п'ять тисяч дев'яносто осіб особового складу, вісім тисяч сто сім танків, п'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят шість одиниць бойових броньованих машин, чотирнадцять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять артилерійських систем, одна тисяча сто чотирнадцять реактивних систем залпового вогню, вісімсот сімдесят чотири засоби протиповітряної оборони, триста шістдесят літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, одинадцять тисяч шістсот сорок один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, дві тисячі триста тридцять п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, дев'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі чотириста п'ятдесят дві одиниці спеціальної техніки. До Дня Конституції України в Ізмаїлі вшанували військовослужбовців. В урочистій обстановці грамоти їм вручили представники військової адміністрації та районної ради. Також відбувся святковий концерт, де лунали патріотичні пісні про Україну, мир та перемогу. Докладніше дивіться у сюжеті. До Дня Конституції України в Ізмаїлі відбулися урочисті заходи та концерт для військовослужбовців. В цей святковий день приймали вітання українські захисники та захисниці, яким завдячуємо кожним світанком та заходом сонця. Гімном України відкрив захід соліст обласного центру національних культур Сергій Нейчев.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Від імені начальника Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіона Абашева військових привітала його заступниця Марина Деной.
Демократичний розвиток України ніколи не був легким. І нині ми знову боремося за дотримання та втілення в життя конституційних прав і принципів, що є гарантами вільного та мирного життя в Україні.
Всім бажаємо міцного здоров'я, наснаги, терпіння та процвітання нашій державі. Слава Україні! Слава Українській Конституції!
За вірне служіння, активну позицію, виконання службово-бойових завдань на Одещині, а також з нагоди Дня Конституції України почесні грамоти отримали військовослужбовці, що дислокуються в Ізмаїлі та районі. Долучився до привітань заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов.
І ми сьогодні розуміємо, як ніколи, що Російська Федерація намагається відмовити нам в усіх правах. В праві на життя, в праві на розвиток, на достаток. Але, дякуючи тим людям, які дуже сумлінно виконують статтю сімнадцяту і статтю шістдесят п'яту Конституції, в нас є можливість зустрітися, подивитися один одному в очі і подякувати цим людям.
За особисте самовіддане служіння українському народу, сумлінне виконання військових обов'язків, грамотами Ізмаїльського міського голови нагороджені майстер-сержант Андрій Земляков, сержант Максим Кишлали та солдат Сергій Жаворонков. Привітання з Днем Конституції України пролунали також від представників Ізмаїльської районної ради.
Від імені керівництва та депутатів районної ради вітаю вас з цим святом. Бажаю вам мужності, витримки, наснаги, всього самого найкращого. І саме головне, бажаю вам якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!
За вагомий особистий внесок у забезпечення суверенітету, військових традицій та перемог українського народу, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу, грамоту голови Ізмаїльської районної ради отримали ряд військовослужбовців. Також вітання пролунали від Ізмаїльської університетської громади та ректора Ярослава Кічука.
Вітаю з цим символічним святом нашого основного закону. В цей надзвичайно важливий час ми відбудовуємо, ми відновлюємо, ми по-справжньому будуємо соціальну, правову, демократичну Україну. Бажаю успішних перемог на всіх фронтах. Слава Україні!
Грамотами за високий професіоналізм, сумлінне виконання обов'язків в умовах воєнного стану та з нагоди Дня Конституції України нагороджено викладацький та педагогічний склад університету.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять усіх, хто загинув, захищаючи територіальну цілісність і свободу в розв'язаній Росією війні. По завершенню церемонії нагородження відбувся святковий концерт, організований вокалістами обласного центру національних культур. Своєю творчістю військових потішили солісти Сергій і Євгенія Нейчеви, Ася Некраха, Діана Суровкіна, Феодора Курцєва, Володимир Сонін, Богдана Чілік, Філіп Дяченко та народна вокальна студія «Креатив».
Знають народи усі твоє світле ім'я, бо ти незалежна і вільна, бо ти Україна. Вивчавши історії, славні твої сторінки, відчувши душею і волю, і гордість без межі.
Відстань, милий, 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 де ти? Не відходь від мене ні на міліметр. Милий, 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 де ти? Будь зі мною, не відходь від мене ні на міліметр.
Офіцери, офіцери, Україні ви клятву дали, не заради зірок і кар'єри, ви на вірність колись присягли, не заради зірок і кар'єри, ви на вірність колись присягли.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги, ти тривоги, this is the way, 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 way to victory.
Спеціально для участі у заході до Ізмаїла приїхала заслужена артистка України Руслана Лоцман. Жінка заспівала на одній сцені разом зі своїми талановитими доньками.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Правда чи ні? Ой на, ой на горі, та й жінці жнуть. Ми! Ой на, ой на горі, та й жінці жнуть. А попід горою, яром долиною, козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою, козаки йдуть. А завзяття праця щира свого Докаже, ще на нашій Україні піснь гучна розляже, за Карпати одіб'ється, згомонить степами, України слава стане поміж народами.
По завершенню заходу на подвір'ї закладу присутні розгорнули стометровий прапор України. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. В Ізмаїлі на площі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка пройшов благодійний концерт-ярмарок «Творчість заради перемоги». Захід об'єднав небайдужих мешканців, які прийшли підтримати волонтерів у зборі коштів для Збройних сил України. На концерті звучали патріотичні пісні, а на ярмарку можна було придбати різноманітні вироби ручної роботи. Подробиці дивіться у репортажі.
До Дня Конституції України на площі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка відбувся благодійний концерт-ярмарок «Творчість заради перемоги». Організаторами заходу виступила волонтерська організація «Елітні сітки і не тільки», яка з початку повномасштабного вторгнення активно підтримує українських воїнів, плете маскувальні сітки та організовує благодійні заходи.
Сьогодні в нас черговий ярмарок, на якому наш волонтерський центр, маскувальні сітки та все інше виставляє свою продукцію на продаж. Ціль наших оцих благодійних ярмарків – зібрати кошти сто відсотків на Зе Се У.
Мешканці та гості міста мали можливість підтримати українських воїнів, придбавши різноманітні вироби – сувеніри, екошопери, прикраси, мотанки, смаколики, а також сфотографуватися у справжньому шоломі захисника України.
Крім маскувальних сіток, ми організовуємо посилки хлопцям на фронт у прифронтові шпиталі. Крім того, ми донатимо на дрони, на РЕБ-засоби, те, що можемо.
Більшість робіт виготовлені нашими ізмаїльськими майстринями.
А на таких ярмарках, на яких ми продаємо продукцію, ну десь відсотків сімдесят, яку виготовляють наші майстрині. Приносять навіть зовсім незнайомі люди.
На сцені виступали різноманітні творчі колективи та солісти, серед яких танцювальна студія «Антоніо Денс», дитяча театральна студія «Емоція» Палацу культури імені Тараса Шевченка, вихованці Ізмаїльської музичної школи імені Михайла Чембержі та Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського, а також хореографічний колектив «Фіджетс Денс». Талановиті виконавці дарували свої номери, вкладаючи в них душу та віру у перемогу.
Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль.
Я дитина українська, українського роду, українці то є назва славного народу. Україна то край дивний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори, і
Дивлюсь я на небо та думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав?
Цього року Україна святкує двадцять восьму річницю прийняття Конституції, основного закону, який закріпив незалежність нашої держави та визначив її демократичний устрій. Ця дата має особливе значення, адже Конституція стала тим фундаментом, на якому будується наше сучасне суспільство, де кожен громадянин має свої права та обов'язки. Вона нагадує нам про важливість свободи, рівності та справедливості.
Я всіх вітаю з Днем Конституції. Я сьогодні співала на ось цьому благодійному концерті. Дуже дякую, що я сьогодні співала тут.
Сьогодні я виступав на, біля Д К Шевченка в честь Дня Конституції України. Е, Також проводили тут ярмарок. Е, Це дуже важливо збирати гроші для З С У, на дрони. Я співав «Ми за мир» і «Ми молодь України».
Кожен, хто прийшов на цей захід, мав змогу не лише підтримати воїнів, купивши різноманітні вироби, а й насолодитися виступами талановитих учасників. Захід продемонстрував, як мистецтво та спільні зусилля можуть зміцнити наш дух і наблизити перемогу.
Мені дуже сподобалося, як малеча співала, і дуже сподобалося, як вони танцювали.
А мені дуже сподобалось, як вони розповідали вірші.
Мені дуже сподобалося, як виступали сьогодні діти, розповідали вірші та співали пісні. Шановні ізмаїльчани, приходьте на ярмарок та донатьте на З С У.
Марія Зенченко, Ілля Кулинич для програми новин.
Літні канікули – це час для розваг і відпочинку, але безпека дітей залишається пріоритетом для рятувальників. У рамках проведення єдиного уроку з безпеки вони провели пізнавальний захід для вихованців літнього табору у селі Озерне. Під час заходу дітям надали унікальну можливість приміряти бойовий одяг, ознайомитися з аварійно-рятувальним обладнанням та навіть спробувати ліквідувати умовну пожежу під наглядом досвідчених фахівців. Такий інтерактивний підхід допомагає дітям краще засвоїти важливі знання про безпеку.
Крім того, на згадку про захід рятувальники подарували всім присутнім цікаві комікси та буклети, надані дитячим фондом ЮНІСЕФ. Матеріали допоможуть краще закріпити отрималі знання, отримані знання та застосувати їх в повсякденному житті. Служба безпеки України знешкодила агентурну групу Ф С Б в Одесі. До складу ворожого осередку входило двоє військових та їхня спільниця. За завданням російської спецслужби фігуранти розвідували локації систем П П О, які обороняють Одесу. Щоб встановити відповідні координати, агенти систематично об'їжджали обласний центр та його прилеглі території. У разі виявлення потрібних об'єктів приховано фотографували їх та позначали відповідні геолокації на Google-картах. Ще одним завданням ворожої групи було замасковане встановлення бездротових магнітних камер на території морського порту Одеси. Ще одного учасника ворожого осередку, місцеву жительку, затримали в її власному помешканні після того, як вона зробила дорозвідку поблизу потенційної цілі. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення. В Україні зростає захворюваність на небезпечну хворобу – кашлюк. Під найбільшою загрозою діти. У немовлят недуга може призвести навіть до зупинки дихання. Що це за хвороба, як її розпізнати та яких мір профілактики варто дотримуватися, розповіли спеціалісти-епідеміологи. Докладніше дивіться у сюжеті. В Україні зростає захворюваність на небезпечну хворобу – кашлюк. Під найбільшою загрозою діти. У немовлят недуга може призвести навіть до зупинки дихання. Що це за хвороба та як з нею боротися, ми дізнавалися в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. За словами епідеміологів, захворюваність на кашлюк в Україні почала зростати ще дві тисячі двадцять третього року. Це пов'язано з тим, що спалахи захворювання циклічні і відбуваються кожні три-чотири роки.
Останнім часом кашлюк в Україні не реєструвався. В дві тисячі двадцять другому році захворюваність на кашлюк за останні двадцять років був най-, найнижчий показник в дві тисячі двадцять другому році, і всього по Україні захворіло на кашлюк тридцять дві особи. А вже в дві тисячі двадцять третьому році на кашлюк захворіло по Україні сімсот сім осіб, тобто ріст зареєстрований в двадцять два рази.
Ріст зафіксований і на території Одеської області. Якщо у дві тисячі двадцять третьому році реєстрували усього дев'ять випадків, то у поточному році вже двадцять дев'ять.
В Ізмаїльському районі за минулий рік не було жодного випадку, е, захворювання, але з початком цього року, за чотири місяці цього року в Ізмаїльському районі вже зареєстровано двадцять три випадки Зверніть увагу, двадцять дев'ять випадків по Одеській області, з них двадцять чотири – це Ізмаїльський район. І в основному, в основному це місто Ізмаїл та Саф'янівська територіальна громада.
Кашлюк – це бактеріальне інфекційне захворювання, яке перебігає як затяжний бронхіт з тяжкими нападами кашлю. Захворювання заразне, передається повітряно-крапельним шляхом під час чхання.
Поражаються дихальні шляхи, супроводжуються спастичними такими нападами кашлю, і кашель більш усилюється, він триває досить довго, до трьох, а може і більш тижнів. І у нещеплених, і у немовлят він може привести аж до зупинки дихання.
Основним засобом профілактики від кашлюку є щеплення. За даними МОЗ, відповідно до національного календаря щеплень, вакцинувати дітей від кашлюку необхідно у віці два, чотири, шість і вісімнадцять місяців. Загалом чотири щеплення.
Вакцинація і ревакцинація проводиться комбінованою вакциною А К Д П, тобто проти кашлюка, проти дифтерії і проти правця. І е, чому саме в цей період проводиться ця, це щеплення? Я вже казала, що новонароджена дитина не має захисних титрів антитіл від матері, врожденного імунітету тут немає, тому проводиться в ранньому віці.
Ще однією мірою профілактики є недопущення хворих дітей до організованих дитячих колективів. Це допоможе попередити розповсюдження хвороби.
Якщо дитина з кашлем, його не, не треба допускати до відвідування. Таку дитину або дорослу людину необхідно ізолювати, особливо від дітей молодшого віку, від новонароджених, які ще не щеплені і не мають імунітету. І ізолю-, ізолювання це повинно тривати до двадцяти п'яти діб.
При найменших проявах хвороби одразу звертайтеся до лікаря і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. В Ізмаїлі відбувся ветеранський турнір з настільного тенісу пам'яті Едуарда Голубєва. На початку заходу учасники вшанували хвилиною мовчання загиблих воїнів З С У та мирних громадян, які стали жертвами російської агресії. З вітальним словом до присутніх звернувся син Едуарда Голубєва, президент Федерації настільного тенісу міста Ізмаїл Юрій Голубєв. Він подякував учасникам за пам'ять про батька і побажав успішних змагань. У турнірі взяли участь спортсмени з Ізмаїла, Болграда і Южного. Зустрічі проходили у дружній атмосфері. Учасники згадували минулі спортивні досягнення та ділилися спогадами. Турнір був організований за віковими категоріями, зокрема серед чоловіків і жінок. За результатами змагань визначили переможців та призерів. Усі вони були нагороджені кубками, медалями та грамотами.
першого липня Ізмаїльський район провів в останню путь захисника України, мешканця села Багате Сергія Чернобая. Чоловік боронив рідну країну від окупантів в найгарячіших точках. двадцять шостого червня поточного року, виборюючи мир та незалежність, він загинув поблизу населеного пункту Красногорівка Покровського району Донецької області. Рідні, близькі, друзі, побратими, односельці, керівництво Саф'янівської громади та Багатянського старостинського округу зустрічали свого героя навколішки із прапорами та квітами у руках. Живий коридор розтягнувся обабіч дороги від в'їзду в село до рідної домівки. Після чого в місцевому храмі відбувся чин відспівування полеглого захисника України, який очолив архієпископ Болградський Сергій. З військовими почестями поховали захисника на сільському кладовищі. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок гривень сорок копійок, продати за сорок гривень дев'яносто копійок. Євро купівля сорок три гривні п'ятдесят копійок, продаж сорок чотири гривні десять копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу третього липня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-східний шість-одинадцять метрів на секунду, при грозі пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять градусів, вдень тридцять-тридцять два градуси. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків два-три метри на секунду. Температура повітря вночі двадцять два двадцять три градуси, вдень двадцять вісім тридцять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.